Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх». Цим відео ми закінчуємо огляд партії українських шахістів з міжнародного турніру, що проходив в Арабських Еміратах. На черзі партія останнього дев'ятого туру, знову у виконанні Василя Іванчука. Спочатку ми розглянемо її, а потім підіб'ємо підсумки виступу самого Іванчука і ще двох українських гросмейстерів – Юрія Кузубова та Андрія Волокитіна. В останньому турі Василь Михайлович грав білими проти ще одного російського шахіста, міжнародного гросмейстера Олексія Гребнєва. Д чотири зіграв українець, у відповідь Д п'ять, С чотири, Е шість, кінь С три і С п'ять, захист Тарраша. Розмін на Д п'ять, кінь Ф три і кінь С шість. У цій позиції білі зазвичай грають Ж три, щоб далі фіанкетувати слона, зробити коротку рокіровку. Це славнозвісна атака Шлехтера Рубінштейна, яка вже більше ста років вважається головною і найбільш небезпечною для чорних відповіддю на захист Тарраша. Але український шахіст грає інакше. Він просуває пішака на А три. Досить корисний хід. Чорні ставлять коня на Ф шість, після слон Ж п'ять, розмін на Д чотири і слон С п'ять. Білі захищаються ходом Е три, і чорні в будь-який момент можуть розміном на Д чотири також утворити в таборі білих ізольованого пішака. Що відбувається? Після рокіровки слон Е два, кінь Д чотири, Е Д і слон Е сім, ліквідуючи зв'язку. два нулі грає українець і кінь Е чотири. Далі цікавий форсований варіант з розміном ферзів. Після взяття на Е сім, звісно, не ферзь Е сім, оскільки буде кінь Д п'ять, а кінь С три, контратака білого ферзя. Далі взяття забираємо і бити коня іванчук не став. Він зберігає слона, відходячи на С сім, віддаючи пішака Б два. Далі білі грають слон Ф три, чорні захищають пішака Д п'ять, тура Ф Б один, але тура Ф С вісім. І тут розмін легких фігур на користь чорних, які зберігають зайвого пішака на ферзовому фланзі. Тому іванчук відходить слоном на Ф чотири, ну і, звісно, грати тура С два, захищаючи коня, не можна, тому що буде горизонтальна зв'язка тура А два і чорні втрачають фігуру. Тому кінь С чотири змушений зіграти Гребнєв, і тут нарешті білі відіграють пішака. Врешті-решт утворилася позиція з майже симетричною пішаковою структурою, в якій у білих є перевага двох слонів. Але позиція чорних дуже міцна. Передусім сильним є потужний кінь С чотири, який зайняв форпост на вертикалі С. За таких умов реалізувати перевагу двох слонів буде вкрай важко. Але треба намагатися це зробити. Після тура С шість аш чотири грає українець, аш шість, і тут краще за все було зіграти тура б п'ять, нападаючи на пішака. Якщо чорні захищають його турою, то далі можна зіграти а чотири Білі зберігають невеликий тиск на позицію суперника завдяки перевазі двох слонів, чорним же треба грати дуже уважно. Але Іванчук вирішив зіграти інакше. Він ходом аш п'ять начебто затискає пішакову структуру суперника на королівському фланзі, але тепер чорні грають кінь де шість, нападаючи на туру. Ну, звісно, мінятися на де шість білим немає потреби, тому що тоді у них переваги зовсім не буде. Хоча у них там слон кращий за слона чорних, але позиція Гребнєва залишалася дуже міцною. Тура бе три грає Іванчук, продовжуючи робити ставку на двох слонів. Далі тура а це вісім, тура де один, тура а шість і після же чотири кінь це чотири. Тепер чорні загрожують взяти пішака, тому тура де де три, тура бе шість, король же два. Чорні підтягують короля до центру, король е сім, слон е два, тура С це шість, еф три грають білі і а сім, а п'ять. Після слон де один чорні могли зіграти кінь бе два, вилка. Але після розміну на бе шість і тура бе три, далі міняємось на бе три, знову ж таки можна повернути коня на це чотири, у білих особливої переваги тут немає, позиція абсолютно рівна. Але росіянин вирішив зіграти інакше. Він пішов а чотири, нападаючи на туру, відбувся розмін і тут начебто можна виграти пішака. Дійсно, це так. Адже після слон а чотири кінь бе два вилка у білих є єдиний хід слон це сім, контратакуючи туру. І далі після тура бе сім відбувається розмін легких фігур, і після тура а сім білі змушені зіграти тура бе чотири, але чорні просто стоять на місці. Наприклад, грають тура а шість. І незрозуміло, як розплутувати цей клубок з двох фігур і пішака на ферзовому фланзі. Звісно, можна допомогти королем, прийшовши цією фігурою на бе три, але це дуже довгий план, чорні за цей час, безперечно, створять контргру на королівському фланзі. Та Іванчук зіграв інакше. Пішака не забрав, пішов слон це два. Далі було слон де сім, захищаючи пішака, слон це один, тура е шість, король еф два, слон бе п'ять, тура відійшла на це три, тура бе шість, король е один. І на дошці виникла абсолютно рівноважна позиція. Після слон де сім, король де один, тура бе сім. Суперники зробили ще пару ходів. Король е один, тура бе шість, король еф два, слон бе п'ять і погодилися на нічию. Ось така остання партія Іванчука на цьому змаганні. Врешті-решт, український гросмейстер набрав чотири з половиною очки в дев'яти турах і посів двадцять п'яте місце серед сорока чотирьох учасників. Юрій Кузубов набрав на півочка менше, а Андрій Волокитін ще менше – три з половиною. Ці два гросмейстери розташувалися на більш низьких, ніж у Іванчука, позиціях, Ну а виграв це змагання черговий індійський вундеркінд, гросмейстер Венкатеш Пранав, який набрав сім очок. Не забувайте підтримувати канал лайками, підпискою. Можливо, у когось з вас є непереборне бажання відправити донат. До ваших послуг корисні посилання в описі під даним відео. А поки що я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.